Стараєшся це все забути, тому що, ну, ПТСР медичний ніхто не відміняв, і він абсолютно відрізняється від того ПТСР, якийсь у військових із внаслідок обстрілів, а ментальне здоров'я лікарів, воно теж вносить свою лепту в нашу роботу, і ти стараєшся завжди забути те, що ти бачив. Ну, тому що якщо все тримати в голові, ну, воно дуже важко. Тому що потім воно починає вилазити десь в якихось фідбеках в голові серед ночі, ну, тому так хочеться завжди забути те, що ти бачив. З позитивних, да, дійсно, були такі випадки класні. У нас пацієнта ми прооперували, він потрапив в шпиталь і звідти втік вночі. Мені телефонують, ваш пацієнт втік. А зранку він з'явився. Виявляється, він йому наклав АЗФ, такий апарат зовнішньої фіксації. Такий, може, ви бачили поранених з такими балками, рельсами на руках чи на ногах. Він визвав таксі, поїхав найближче, куди він міг добратися, до лінії бойового зіткнення. Вийшов до свого підрозділу, в нього там був забутий цей, як він, цей, Бредлі. Він поїхав, відремонтував своє Бредлі, відігнав туди, де він має бути, зберіг техніку і повернувся в шпиталь.